Ви запитуєте, хто втратив право на відстрочку за новим мобілізаційним законом. Ми вирішили розібрати декілька актуальних підстав для відстрочки та пояснити, що змінилося. Отже, кого зі студентів та аспірантів збережеться таке право, а чи зможуть отримати відстрочку чоловіки, у яких батьки чи батьки дружини є особами з інвалідністю? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою Семінар.ком. З 18 травня набирає чинності новий закон, яким внесено зміни, зокрема, до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сьогодні в цьому випуску обговоримо питання відстрочок. Розглянемо кілька найпопулярніших підстав для відстрочки від мобілізації, щоб з'ясувати, що змінилося з прийняттям нового закону та хто тепер матиме право на відстрочку. В першу чергу слід сказати, що право на відстрочку залишається у студентів та аспірантів. Норма закону з 18 травня звучатиме наступним чином. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Наприклад, якщо особа закінчила бакалаврат, то наступна сходинка для збереження відстрочки – це магістратура. І якщо особа вже здобула магістерський рівень освіти, то наступна сходинка – аспірантура. Слід зауважити, що вища освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста прирівнюється до вищої освіти ступеня магістра. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наступна підстава для відстрочки, якій слід приділити увагу, це інвалідність батьків чи батьків дружини. Тож за яких умов чоловік, у якого є батьки особи з інвалідністю, матиме право на відстрочку? Для відповіді на це питання звернемось до статті 23 Закону про мобілізацію у новій редакції.
Право на відстрочку отримають чоловіки, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, але за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Що це означає та хто має зобов'язання утримувати таких осіб? Відповідь на це питання надає Сімейний кодекс. І це повнолітні діти, други з подружжя, працездатні батьки, якщо такі є. Розбираємо на прикладі. У військовозобов'язаного чоловіка є мати, особа з інвалідністю другої групи, але у матері є працездатна донька. В такому випадку військовозобов'язаний чоловік, хоч і має мати з інвалідністю, не отримує право на відстрочку, адже донька зобов'язана за законом утримувати свою мати. Інший приклад. У чоловіка є теща, особа з інвалідністю. У тещі немає чоловіка, немає інших дітей, крім доньки. Але донька знаходиться у відпустці для догляду за дитиною до 3 років, тож не здатна до активної трудової діяльності, тому не може утримувати свою мати. В такому випадку військовозобов'язаний чоловік матиме право на відстрочку на певний час. І ще один актуальний приклад. Якщо мати, особа з інвалідністю другої групи, має двох синів, що є військовозобов'язаними, і при цьому не має ні працездатного чоловіка, ні інших повнолітніх дітей, то в такому разі мати має право обирати, хто з двох синів матиме право на відстрочку. Звісно, що вибір важкий, але саме до такого вибору нова редакція закону про мобілізацію примушує мати, яка має інвалідність. З 18 травня діють зміни щодо права на відстрочку від призову. Право на відстрочку залишається у студентів та аспірантів, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти та отримують рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий. Відстрочка від мобілізації є у чоловіків, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини, яким встановлена перша чи друга група інвалідності, але за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси за онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео.
Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.